Merry Christmas.
Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і напередодні новорічно-різдвяних свят ми підіб'ємо підсумки 2015 року. За минулий рік ми разом з вами досягли визначних успіхів на теренах україномовного Ютубу. Протягом року на каналі вийшло близько 700 відео. Аудиторія каналу стрімко наближається до позначки в 10 тисяч підписників. Завдяки вам кількість переглядів перевалила за вражаючу для україномовного Ютубу цифру в понад 1 200 000. І в підсумку канал Deni3D став найпопулярнішим суто україномовним ігровим каналом на Ютубі. Перше місце додає особливої відповідальності за розвиток україномовного ігрового сегменту, змушує пробивати шлях до успішної популяризації української мови, насамперед серед дітей та молоді, навчаючись на власних помилках, але в той же час стимулює до подальшого прогресу. У новорічно-різдвяний період канал не йде на канікули, а натомість продовжить радувати своїх шанувальників новими відео та стрімами протягом усіх свят. Хочу щиро подякувати всім моїм глядачам, які, незважаючи ні на що, підтримують канал і сприяють його розвитку. Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам та вашим родинам здоров'я, достатку, злагоди та миру кожній українській сім'ї. Щасливих свят!
Merry Christmas.